Ласкаво просимо на канал «Не бійся темряви». Перед тим, як продовжувати розглядати міфічних істот, потрібно вам підписатися на канал, якщо ви цього не зробили, залишити свій коментар та поставити лайк. Ну а ми починаємо. Зловісні прокляті книги стверджують, що змієбородий Б'ятіс прибув з великими стародавніми з невідомих зірок. Як бог забуття він може бути покликаний через свій ідол, принесений на нашу планету расою глибоководних, за умови, що жива істота торкнеться його образу. Страшний образ Б'ятіса здатний збентежити будь-кого. Він справжній нічний кошмар, що має схожість із павуком та крабом, всього з одним оком, немов циклоп, і кінцівками ракоподібного. З його жахливого обличчя звисають щупальця, що нагадують чи то слонові хоботи, чи змій. За це Б'ятіс і отримав прізвисько Змієбородого. Його погляд занурює розум у морок, а збираючи життєві сили жертв, Б'ятіс росте і міцніє. Згідно з легендами, Б'ятіс був випущений із ув'язнення римлянами у Британії. Володіючи гіпнотичною силою, стародавній скористався безпорадністю своїх мимовільних визволителів і уникнув віковічного полону, в якому перебував задовго до римського вторгнення на острів. Бокруг – божество, яке вперше з'явилося в невеликому оповіданні Говарда Філіпса Лавкрафта «Рок покарав Сарнат» 1920 року публікації, який входить в цикл снів. Також Бокруг з'явився в оповіданні Брайана Ламлі «Під торфовищами» 1974 року. Бокруг є представником молодших стародавніх, і тому він слабіший за великих стародавніх і набагато менш могутній, ніж зовнішні боги. Бокруг мешкає в країні снів, на місяці, де його ув'язнили старші боги. Там він, ймовірно, породив расу, більш відому як жителі Іба, схожих на людей зелених, безголосих, лупастих і лопоухих створінь, які одного разу вночі спустилися з місяця на землю, на зорі світу. Поруч із величезним озером на землі Мнар вони оселилися в місті Іб, де приносили жертви і влаштовували моторошні для людей танці навколо величезного ідола свого бога. Якось люди оселилися поруч із Ібом. Вони вбили всіх жителів цього міста, а ідол Бокруга забрали як трофей. Тоді Бокруг повідав жерцю міста Сарнат, що через 1000 років його місто спіткає рок, після чого той помер. А ідол зник. Так і сталося, і через 1000 років Сарнат був знищений, а на його місці з'явилося болото, де жили ящірки, і знаходився той самий ідол Бокруга.
Через багато років мандрівники відвідали місце, де колись стояв Сарнат. Вони знайшли ідол Бокруга і забрали його до храму міста Ілнарек, де Бокругу стали поклонятися на рівні з іншими божествами Ілнарека та всього Мнара. Зовні Бокруг являє собою гігантську зелену ящірку з великим хвостом і перетинчастими лапами. Багг-Шаш – це великий стародавній, відомий ще з часів Ейбона. Пізніше був богом Атлантиди. Стародавні окультні книги, такі як Некрономікон, Ктат, Аквадінген або Безіменні культи, містять такі небезпечні заклинання, що їх якщо слід вимовляти, то лише вживши всіх запропонованих для цього випадків заходів. Бо якщо привести у цей світ настільки щось могутнє, як Багг-Шаш, це неминуче спричинить лихо. Багг-Шаш дуже схожий на Шогота. Виглядає він як блискуча стіна драглистого слизу, в якій зяє безліч ротів і витріщається така ж безліч жахливих очей, здатних бачити в темряві. Із цих ненажерливих отворів лилася шалена чужа пісня – пісня Багг-Шаша. Це та сама істота чи сила із зовнішніх вимірів, прогнати яку могла лише непорочність світла. Світло утримує це, так би мовити, щось на відстані. Але щойно світло згасає, тварюка повертається, намагаючись напасти на викликача, обволікаючи його хвилями слизу. І що особливо бридко, губи всюди залишають липкий слід, ніби від величезного слимака. Але найстрашніша здатність цих губ – це смертельний поцілунок, при якому вони висмоктують зі своєї жертви все, що є в неї всередині. Про цього демона писав сам Ейбон із Хутхулана. Одне із найтемніших створінь пекла, чий слід схожий на слід жахливого слимака. Він піднімає навіть мертвих, підкоряючи їх собі. Повернути його у свій вимір можна лише принісши йому жертву, і чим швидше це зробити, тим краще. Інакше Багг-Шаш нагородить своїм поцілунком найближчого до себе того, хто його закликав. Покликати Багг-Шаша можна за допомогою третьої сатлати. Сатлатта включає працюючі заклинання і протизаклинання. Вона не є незворотною. Її дію можна скасувати, просто вимовивши її ж у зворотному порядку, опівночі. Третя сатлата містить умову – захист, проте заклинання триває лише до смерті. Після загибелі захист спадає, і Багг-Шаш поглине тебе, зробивши однією зі своїх маріонеток.